Все.
Молодец. Все?
Так.
Желание скоро сбудется.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй соусом хабанеро. Так, так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Моджо стильно, модно, натурально.
Хто сказав, що подорожі з родиною не можуть бути захопливими? Новий Nissan X-Trail e-Power із системою повного приводу.
Лімонаді від Боржомі сто відсотків натуральні.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Професійний мисливець на красиві фотки Оля Манько.
Дивись, який тут вид на місто. Аж мурашки по шкірі.
Знавець історії і історій Макс Узол.
Так от, розказуй.
І каштан.
Привіт! Що нас тут чекав?
І ще один каштан.
Ой, ти моя бусічка.
І ще один У сімейному тревел-шоу «Камон».
каштанівсік. Що ти кадр зіпсував?
Щовихідних о двадцять другій на К один.
Коли вам погано.
Та що це таке? Ну?
Я навіть не пам'ятаю, як мене звати.
Спокійно, все гаразд. Вихід є, і я вам його зараз покажу. Та-ра-да-да-да.
Ви готові?
Нарешті!
Ну, привіт!
Займаємо місця.
Страшно, Макс, чи ні?
Страшно взагалі-то.
Це так класно, це така естетика прям.
Це ж вогонь!
Юху! Казка. Мені так закортіло, щоб мама і тато точно як я сиділи і дивилися на захід сонця.
К один. Travel Forever.
Ось я й на місці. На острові Парадайз.